Дебют жіночої важкої атлетики на Олімпійських іграх відбувся у 2000 році у австралійському Сіднеї. Харківські спортсменки неодноразово брали участь в олімпіадах, напевно, вони будуть представлені і на іграх у Парижі, і навіть боротися за медалі. У передолімпійському сезоні харків'янки проявили себе з кращого боку на всіх головних турнірах. На фініш року віце-чемпіонка світу, дворазова переможниця чемпіонатів Європи Каміла Конотоп та срібна медалістка чемпіонату континенту Світлана Самуляк виступали на гран-прі у Катарі. Це ліцензійні змагання, в яких нараховуються рейтингові очки для відбору на Олімпіаду. Піднятися в досі на п'єдестал вихованкам заслуженого тренера України Валерія Нікуліна не вдалося. Вони зупинилися за крок від нього. Конотоп зайняла четверте місце у вазі до 59 кілограмів. Вище у підсумковому протоколі розташувалися спортсменки з Китаю, Північної Кореї та Канади. 22-річна харків'янка набрала у двоборстві 230 кілограмів, 103 у ривку, 127 у поштовху. Світлана Самуляк показала четвертий результат у ваговій категорії до 64 кілограмів. Спрацювавши на 5 спроб, чемпіонка світу Ю-20 зафіксувала за сумою двох вправ 212 кіло. Медалі забрали дві північнокореянки та представниця Нігерії. Самуляк від бронзи відділили 6 кілограмів. Четвертою харків'янка стала також у ривку та поштовху 97 і 115 кілограмів відповідно. Загалом у жіночому турнірі Гран-прі Міжнародної федерації важкої атлетики брали участь 165 спортсменок із 67 країн. Вихованки КДЮСШ ХТЗ Ангеліна Румянцева та Віра Василенко зробили медальний дубль на всеукраїнському юнацькому турнірі з боксу пам'яті заслуженого майстра спорту, бронзового призера Олімпійських ігор та чемпіонату Європи Андрія Федчука, який відбувся у Коломиї. Румянцева виграла золоту нагороду у вазі до 54 кілограмів. 13-річна спортсменка провела на місцевому рингу три бої і у всіх перемогла за явною перевагою. У чвертьфіналі та півфінальному поєдинку вона розправилася з суперницями у першому раунді. У фіналі забила черкащанку Анастасію Гаврильченко у другій півтора хвилинці. Рефері зупинив бій після другого нокдауну. Рум'янцева була визнана найкращою боксеркою турніру. Ангеліна, чинна чемпіонка Європи та України, тренують її старший тренер юнацької збірної, майстер спорту Юрій Мягких, Луна та Геннадій Румянцеви. Віра Василенко удостоїлася у Коломиї срібної медалі у ваговій категорії до 57 кілограмів. Як і на першості України, підопічна Володимира Неженцева та Сергія Верходанова поступилася у фіналі Катерині Мороз із Чернігівської області. От такі у нас дівчата, їм і бокс ні по чому. Харківські шорт-трекісти себе показали на міжнародних змаганнях у польському Білостоку. Катерина Моїсеєва парила над суперницями та льодом у юніорській категорії «Ді», яка, до речі, зібрала найбільшу кількість учасниць – 54. Їй не було рівних у забігах на 500, 777 і 1000 метрів та у багатоборстві. Також Моїсеєва встановила два особисті рекорди. Кирило Коваленко та Максим Смородський завоювали на окремих дистанціях по одній золотій медалі, а у багатоборстві посіли друге та третє місця. Макар Міхно став бронзовим призером на 500 метрівці у категорії Є. В елітній групі дві нагороди забрав Даніїл Бергін. На півторашці він фінішував другим, у забігу на 1000 метрів показав третій результат. Лідери збірної Харківської області Данило Федоренко, Ростислав Леонтенко, Світлана Репецька та Мирослава Селюкова вирушили на етап Кубка світу у Сеулі. Чотири хокеїстки харківських «Пантер» отримали запрошення до національної збірної України. У складі команди на навчально-тренувальний збір до литовського Каунасу вирушили воротар Вікторія Ткаченко, нападниці Вікторія Ценова, Ганна Лесь та Варвара Ізмайлова. У березні українки зіграють на чемпіонаті світу у дивізіоні 3А. Він пройде у Хорватії, а їхніми суперниками будуть збірні Литви, Румунії, Болгарії, Сербії та господарі турніру. Жіноча збірна України з футболу дізналася суперника у плей-офф Ліги націй. За право залишитися у дивізіоні Б підопічні головного тренера української команди Володимира П'ятенка змагатимуться у двоматчевому протистоянні з командою Болгарії. При жеребкуванні українки були сіяними, тому перший поєдинок вони проведуть у гостях. Стикові матчі пройдуть у період із 21 по 28 лютого. Будемо вболівати за наших. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.